Коли я летів сюди на лікування, я летів з цим хлопцем. Братан, привіт! Блін, як я тебе радий бачити. І зараз ми готуємося до зустрічі з збірною. Уявіть, нещодавно він чуть не помер, а тепер він вже фотографується зі збірною.
Ілля – це унікальна людина для мене. Я не можу казати, що і як, але йому влучив уламок в спину. Він продовжує жити, творити, прагнути до життя. Ілля – це для мене самого приклад жаги до життя і натхнення.
До речі, у мене тут м'ячі, футболки, м'ячі, футболки, а з автографами збірної, які ми розіграємо в моєму аккаунті. Ну що, мужик, ти задоволений? Огонь, правда?
Справа в тому, що коли нас з Іллею везли на лікування в Німеччину, я йому пообіцяв, що, незважаючи на всі поранення, я знову заспіваю і запрошу його до себе на концерт.
Це як мрія дитинства.
А він мені сказав, що у нього є мрія побачити вживу збірну України по футболу. І от цей день настав.
Я в шоці. От ми на стадіоні, а позаду нас збірна. Це просто що. Буквально вчора, вчора, позавчора ти мені написав. Серега, проведи мене до збірної. Ха-ха. Вітаю. Клас. Супер. Дві мрії втілили в життя, навіть три.